Про головне події в Харкові та області другого жовтня. Протягом дня мережами ширилося відео потужного удару по Вовчанську. Російські військкори заявляли про застосування авіабомби ОДАБ дев'ять тисяч, яку називають батьком усіх бомб та надпотужнішим неядерним боєприпасом у світі. Речник ОТУВ «Харків» Віталій Саранцев спростував ці твердження. За його словами, ніякого удару ОДАБ дев'ять тисяч по Вовчанську не було. Відповідний боєприпас може нести тільки стратегічний бомбардувальник, наприклад, Ту сто шістдесят. Але переміщення таких літаків на харківському напрямку не фіксували. Саранцев пояснив, що насправді використали боєприпас меншої ваги та потужності, а вибух російські пропагандисти використали для створення ефектної картинки. Ефектна картинка росіянам потрібна, аби перебити інформаційну хвилю щодо провальних механізованих штурмів на харківському напрямку. В одній з останніх атак загарбники задіяли півсотні одиниць техніки, проте більшість була знищена. Відеодокази цього опублікувала прес-служба Нацгвардії України. Разом із Зе Ес У відбитті атаки брав участь підрозділ безпілотників ен ге у «Кондор». Ще більше механізований штурм відбили на Куп'янському напрямку. Як повідомив командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої Ш Б Р Юрій Федоренко, росіяни задіяли близько п'ятдесяти одиниць лише легкоброньованої техніки. Крім того, були і танки та неброньовані баги й мотоцикли. Тільки підрозділ «Ахіллес» у цьому бою знищив двадцять одиниць техніки Ер Еф та стільки ж пошкодив. Росіяни скинули керовані авіабомби на Харків, Черкаську Лозову та Дергачі. Вибухи лунали близько четвертої ранку. У Дергачах постраждали семеро людей, у тому числі чотирнадцятирічний хлопець. У Харкові удар прийшовся по території гаражного кооперативу в Київському районі без постраждалих, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. У Черкаській Лозовій сталася пожежа на відкритій території. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.